Кадр з фільму. Нам казали, фу, що ти таке намалював? Пісюни не малюй, в носі не колупайся. Це мистецтво. Нічого не бачу, нічого не чую.
Тут має бути вісімнадцять плюс.
Старенький трошки.
Це називається екстрім. У нас пакетики є?
Всім привіт з Торонто! Давно ми тут не були, давно не гуляли, тому в цю неділю ми вирішили поїхати сюди. Перший раз піти таки в арт-галерею і на круїз.
Та й прогулятися собі по Торонто просто давно ми не були, так що просто прогулочка по Торонто недільна.
Зараз ранок, ми сьогодні раніше встали, раніше виїхали.
Я, здається, знайшов, де ми будемо снідати.
О! І зараз шукаємо, куди піти поснідати. Дивіться, як зараз спокійно і пусто в Торонто, бо це ранок. Класно, правда?
Так.
Але що тут буде творитись, коли ми будемо звідси виїжджати? Опс, дуже дякую. Тут є ось такі різні, бачите, сніданки. Що би ти хотів? Є різні, бачу, якісь торти, солодкі. А, це прям зразу коробочками можна купити, всякі десерти. Що би ти хотів? О, є круасани. Є от круасани. Я вже пару днів дуже хочу круасани, так що я, напевно, буду круасанчик якийсь, от булочки. І от якраз можна побачити всі ціни на все. Все, робимо замовлення. І опс, і ми не там, а ми в Старбаксі, як завжди.
<laughs>
Взяли тут каву. Наша улюблена — це карамель макіато, так?
Карамель макіато, так.
Ця карамель макіато, ми тільки за нею сюди і ходимо. Ми тут більше нічого іншого просто ніколи не беремо.
А знаєш, що я її ще в неї прошу? Типу, що вона мені якраз таки. Ну, я не все це про.
По стінках лила, так?
Та, по стінкам. Це, і воно потихеньку-потихеньку починається, типу.
Та, та, та.
Не в самому кінці воно солодке, якраз потихеньку спускається.
Маєте лайфхак. І зараз ми знайшли чуть-чуть інший заклад зі сніданками, тому що там було все солодке, а ми хочемо щось солене, правда? Щось таке.
Так.
От, я вже теж, я колись любила тільки солодкі сніданки, але останнім часом я якось перевчилась на...
Все, погнав. Це називається Міша Пауер. Міша Пауер.
<laughs> Ну, отак от. Так що зараз йдемо, Міша знайшов, нам треба десь кілометр пройтись, так?
Так, кілометр триста метрів. двадцять минут пішком.
Так що йдемо, попиваємо каву, насолоджуємося ранковим Торонто.
Гуляємо, ходимо. Добре, що ми взяли на третю годину це, як, а якщо ні, ми б зараз були це бігали. Нам ще треба згадати, що до першої години безплатний паркінг, а потім вже треба буде переїжджати.
Так.
О дванадцятій, так що у нас є дві години.
А, до дванадцятої безкоштовний?
Так, чи до першої, я щось не пам'ятаю.
До першої, мені здається.
Так?
Угу. Але перевірити краще, підійти ще раз туди.
Та, та, вернемося, типу, ми все одно припарковані біля Art Gallery, так що все буде нормально.
Ну так, якраз там все поряд, так що класно. Все, йдемо снідати і вийдемо на зв'язок вже поснідавши.
Чуть-чуть. Так.
<laughs> Все, па-па.
В результаті взяли ось такий ми сніданок. Дивіться, як класно просто виглядає цей сендвіч. Це авокадо, гуакамолі. Ми попросили, щоб нам додали ковбаску з індика. І там такий, як, як омлет, щось наподобі цього. Ну, виглядає дуже апетитно, так що пробуємо і будемо йти далі.
Mm.
Ми зайшли в арт-галерею. Мій білет, так як мій пас є безкоштовний, так як мені до двадцяти п'яти років, і ви можете його просто оформити на сайті, але так як мені не встигла прийти сама карта з штрих-кодом, мені подивились тут мої ай ді і просто дали ось такий одноразовий, і вона сказала, що через пару днів мені прийде електронний, ось цей, який я зможу використовувати до дві тисячі двадцять сьомого року. А Міші ми купили звичайний, за тридцять доларів. Але добре, тридцять доларів плюс два доларі оплата за сайт, в принципі, як завжди.
Мужик все платить.
<laughs> І все. Так що от, ми отримали ось таку карту онлайн. Покажи карту онлайн. Ось таку маємо карту і зараз будемо ходити. Но мені вже тут дуже подобається. Перший факт, який мені подобається, тут не жарко. <laughs> Бо на вулиці сонце так пече. Але клас, все. Йдемо по чуть-чуть дивитись. Зараз виберемо, що нам найцікавіше, з чого ми хочемо почати і продовжити. Плюс теж добре, зараз ще така досить рання година і не дуже багато людей.
Угу.
Все, пішли.
Куди ти хочеш перший піти? За...
Але зараз подивимося.
От welcome desk, от вони, от кожен room є.
Угу.
Ми можемо піти, в принципі, сюди. Тако, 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 і потім підемося собі.
Давай.
Давайте він сто сім.
A G O є одним з найбільших музеїв Північної Америки. Тут більше ста двадцяти тисяч творів мистецтва. Також галерея має одну з найсильніших колекцій робіт корінних народів Канади. Вхід безкоштовний для корінних народів, а також для молоді до двадцяти п'яти років. Дивіться, тут є ось такі статуетки і є механізм, як їх робили. Бачите, там таке як голочка маленька, і як це все вирізалось, як менші робились, і як більші. І ось тут самі ці малесенькі інструменти. Ну, цікаво.
Що, типу, це якраз таки уменьшали з шкалою.
Угу. І от дивіться, скільки їх тут є. Багато зроблених за ось цим принципом. Дивіться, які тут ще є мініатюрки зброї. Виглядає воно дуже класно. Пішли до більш такого сучасного мистецтва. Це як цікава тінь. Ніби от клітка, а в клітці є пташка. Але по факту там от дзеркало. Ну, це цікаво дуже зроблено.
Чисто leaves.
Можуть бути листки, які вже дуже багато років пробули в мулі, в землі, знаєш, і могли вони так як затвердіти.
Угу.
В галереї можна знайти справжні загадки мистецтва. Наприклад, клітка з птахом, якого немає. Він існує тільки у тіні. Кришталевий кінь-качалка, красивий і водночас крихкий, як спогади дитинства. А ще книжка з кори та листям усередині, яка нагадує, що наші історії виростають із природи. Це типові роботи з розділу сучасного канадського і індігенського мистецтва, де предмети перетворюють на метафори. Вони не мають єдиної правильної інтерпретації. Ідея в тому, щоб кожен глядач зчитував їх по-своєму.
Це бразильське щось.
Força, energia e coragem para trabalhar em prol de um mundo melhor.
Страшно святої дитини.
Paz para descansar. Que possamos ver nossos filhos crescer.
Це бразильське. Ну, типу, португальська мова, я прям чую.
Угу. Знаєте, мені поки що другий поверх подобається набагато більше. Ось такі всякі екстравагантні тут є штуки. І зараз йдемо це все подивимося. Я так голосно плеснула.
Це було сильно.
Ну, я плеснула, як все тут відлуння.
А треба так навчитися робити, типу, щось, а не, не плескати.
Так. В таких місцях, так.
Тут не можна тут строїти наверху.
Так, ми зараз на другому поверсі, і, до речі, другий поверх мені подобається набагато більше, ніж перший. Це вже факт, тут більш такого якогось, я не знаю, сучасного, такого незвичного нам, я би сказала. Які ваші перші враження?
Ну класно, але деколи деякі речі є, що не дуже.
Угу.
Але треба дивитися, що інтересно.
Та, і нам трошки не вистачає часу, тому ми вирішили, що будемо зупинятись прямо на такому, що нам дуже цікаво, так як ми хочемо пройти тут чим по максимуму, але у нас вже є заброньований круїз по Торонто, тому, тому, тому зараз ходимо, дивимося і насолоджуємося. Тут також, я знаю, є багато виставок таких, знаєте, які діють тільки певний період, приїжджають, люди купляють собі білети, дивляться і, і все. І ця виставка їде геть. Але багато і таких, що тут на постійній основі.
Але великий музей достатньо, чесно кажучи.
Ну, дуже великі.
Але дуже різноманітність дуже сильна.
Угу.
Ми як були в Мадриді, типу, в цих музеях, там, там набагато інтересніше було, були Пікассо, були всякі Ван Гоги, типу, тут дуже було інтересно дивитися на них.
Так, так. Все, ми їдемо в Мадрид. Він мене везе в Мадрид. Ви це запам'ятали? Це все фіксується, це все записується. Я маю подивитись Ван Гога, Пікассо.
What?
І все. А, ми вернулись там, де ми, в принципі, були. Та-та, зараз, секунду.
Ага, тут такого нічого, тут сходи. Ми просто на ліфті сюди піднялись, тому я думала, що там ще щось є. Як виявилося, роботи Ван Гога тут таки є. Його малюнки та ескізи, які він створював у Нідерландах. На жаль, нам не вдалося їх побачити. Вони рідко виставляються, але доступні в центрі дослідження за попередньою домовленістю. До речі, тут є цікава мова така. Дивіться, як виглядають ці символи. Прикольно, мені подобаються такі свого роду ієрогліфи. І тут багато ось таких от залів з різними артами, картинами. Це так цікаво виглядає. Ще один арт. Ось цей головний. А ну, допоможіть, що ви тут бачите, що ви відчуваєте? <laughs> Я не знаю, чи то я така людина, але я щось нічого не бачу, нічого не відчуваю, хіба отам, тут якусь пляму бачу. Мій максимум на даний момент. Ось так от.
Ні.
Не домалювали. Це знаєте, коли у вас повно натхнення і мотивації, ви все роблю, роблю, <laughs> а потім бам, щось, щось мотивація прийшла.
До першої години ночі. Після першої закінчилось. Типа хватить.
Так.
Welcome to Canadian Art.
О, так і називається Black Bathroom. Але головне називається чорна ванна. Але, ну, по ідеї, ззаді чорне.
Так.
Так що...
Це в Макдональдсі туалет.
Так ніби, знаєш, куди це в Canadian Tire сходив, Home Depot. А тепер про п'ятий рівень галереї. Це простір, присвячений канадському мистецтву. Від історичних творів до експериментальних інсталяцій. Мистецтво тут виглядає як плюшеві подушки. Можна побачити об'єкти, що виглядають як гігантські подушки, ковдри чи м'які іграшки. Але це справжнє мистецтво з глибокими культурними смислами. Дивіться, тут знов такі плюшеві, як картини, плюшева така експозиція. Ну, мені дуже подобається. Мені та перша дуже сподобалась, такими як подушечками зшита, а тут прям цими подушечками зшита, дійсно от прям повна картина. Ну це класно.
Школьний арт пісюнів теж можна в музеї показувати.
А нам казали, фу, що ти таке намалював?
А тут, оказується, можна в музей піти і побачити пісюнів намальованих.
Дивіться. З корабликами.
Надіюсь, там не забанять аккаунт за це. Це одної і той же самої людини ті арти. Це те, що якась жіночка, яка була на вході.
Угу.
Оце вона.
Так.
Щось вони. Це що всі, всі з неї жінки, типу, це создавали.
Угу. Але так цікаво це все виглядає.
Мужик в носі колупається.
О, це щось, це щось якась як косметичка, але не косметичка, там, вон, бачите, якісь різні такі штучки всередині.
Все пластикові ці.
Угу. Були пісюни. Тут мужик в носі колупається. Нам казали, пісюни не малюй, в носі не колупайся. А ви бачите, це мистецтво. <laughs> Насправді. Гроші.
Любов доларом.
Угу. Тут багато є значень в таких цих артах, насправді.
Угу. Пуеро на віда.
Зазвичай ми звикли, що мистецтво – це щось на кшталт не чіпати. А тут воно виглядає максимально затишно, наче хочеться лягти на нього як на диван. Це гра з відчуттям. Твори одночасно милі та глибокі, вони розповідають про ідентичність, домашній простір та колективну пам'ять. А атмосфера цього рівня справді легка, іноді навіть кумедна. Після класики на нижніх поверхах контраст відчувається. Як я зрозуміла, ця жінка дуже любила працювати іменно з тканиною.
Шити щось.
Та навіть вона малюнки, які малювала, вона все одно туди приклеювала і прикріплювала якось кусочки різної тканини або повністю робила ось такі арти. Чи на камері навіть ще краще видно, вживу це просто виглядало як якісь подушечні кружечки.
Скарб тварин.
<laughs> А якщо придивитись, тут дивіться, на кожній цій круглій подушечці якась тваринка. Ну, на камері це дійсно в рази чіткіше навіть видно.
Це називається Arctic Day.
Але ти бачиш, як видно це класно на камері?
Ага.
Ще чіткіше, ніж вживу.
Ну, щось світло так чітко попадає.
Угу.
Тут має бути вісімнадцять плюс, мені здається.
Ну, напевно.
Правда? Просто тут діти ходять, а тут вісімнадцять плюс устроюють.
Ну, я думаю, діти просто можуть не зрозуміти. Також варто підмітити, що мистецтво тут подають чесно і без цензури, тож можна зустріти роботи з еротикою, інсталяції вісімнадцять плюс чи з навіть більш провокативними сюжетами. Ще спустились в сам підвал. Тут якби виставка та експозиція ось таких різних моделей кораблів.
Навальні експозиція. А по, а по-українськи також Навальний, типу, як Наваль?
Не знаю, перший раз це чую.
Та, а як, а як буде по... Е, а корабельний, да? Типу, так в Україні так і є корабельний? Може, Навальний це якраз таки от, от є кораблі, але це іменно як технічне, ну не технічне слово, а як правильне слово.
Тут такі досить великі моделі, правда? Я думала, тут це все менше буде, але вони прям дуже великі. І ви гляньте на ці всі деталі. От величезний корабель, а на ньому от маленькі ці як шлюпки.
І тут, тут кораблі на кораблі теж є ще більші прям.
Угу. Ага. Клас.
Ти бачиш, як вони, як, ну, це виходить, як вони припливали кудись і відправляли оцих, типу, на якісь як місії маленькі, щось таке продивитися.
Угу. Клас.
Або йду забрати за, за цей за.
Вау.
Два.
<laughs> Це ми рахуємо, скільки приблизно має метрів довжину ось ця модель корабля.
Три метри. Три метри.
Та, я говорила десь, напевно, два з половиною, але Міша каже, що десь три. Порахував, каже, що десь три. Вау. Наскільки ж це все детально.
Ну, знаєш, є деталі, але хотілося б чуть-чуть більше. Але, в принципі, тут більше нічого і не має бути такого.
Більше? Ну та.
Щоб якби людей якось би наставили, теж б ще прикольніше би було.
Ну та, такі як модельки теж там є якісь люди.
Але дуже все одно прикольно.
Це, я так розумію, якийсь китайський, так як от дивіться їхні символи. А ось там посередині ось ці китайські ворота. Дуже цікаво. Я думала, що це якийсь китайський корабель, але пише Great Britain. Дивись, мені оцей корабель, я їм сказала, що він мені похожий на якийсь китайський. Бачиш, там є оці китайські ворота посередині. Тут ось цей символ на носі корабля. Бачиш? І взагалі його цей.
Угу.
Але пише, що це Great Britain. British. Ще ось такий красень. І, до речі, дивіться, над ним ось такий скляний купол. Перше думаю, що за купол? А це, виявляється, такий бокс, його або транспортують в тому боксі, або що. Бачите, є саме ось цей піддон. І зверху просто це опускають. Чи як? Я не знаю, напише взагалі аларм, по ідеї, як будильник, я не знаю. <laughs> Цікаво. Ось так воно виглядає здалеку. І тут все в ось таких от маленьких моделях кораблів, які ви хочете і не хочете. Ти бачиш, скільки їх тут?
Угу.
Вау. Такі крихітки. Він, напевно, по розміру, як мій палець, половина мого пальця. А для чого ці такі широкі? Що на них роблять?
Щось перевозити таке прям дуже тяжке, щоб нам не... не...
Але таке відчуття, ніби там мають посередині як люди збиратись. Бачиш, там якась є башенька, як вони щось або дивляться, або що.
Та бачиш, що ти замітиш, що під низом є якісь ці лопасті, це якраз бачиш його манера, що впливається якраз цими лопастями, то справа, зліва.
Угу.
Це ж того, щоб якраз таки перевозити багато кілограмів.
Цікаво, де написано про цей корабель. Прочитали за цей корабель, що люди їхали в нижньому ярусі. От бачите, де там ось такі от є маленькі дирочки віконечка, а зверху це розміщуються автомобілі. Ось так все легко і просто. Тут побачили ось такий великий воєнний.
Aircraft. Це якраз таки ну, самольотний. От.
Ага, звідси, бачите, взлітали всі вертольоти.
У сорок третьому році був построєний він.
Угу. Але теж він такий масивний.
Угу.
Вау. Ще один воєнний корабель. Просто подивіться, скільки пушок з нього виглядають. Але й подивіться, як luxury він виглядає теж. Також тут ще є ось такі мініатюрки зброї. Боже, як його там тільки що відкривалися ці двері, <laughs> ми двоє аж підскочили.
Бля, який він страшний.
Так, повертаємося. Ось такі от вони. Це ще цей корабель нас зацікавив, просто його такий вигляд цікавий. Він якийсь як будівельний. Зараз про нього почитаємо, подивимося.
Це щоб обслуговувати субмаріни, підводні лодки.
Це підводні лодки. Угу.
Обслуговувати їх.
Дуже цікаво. Наскільки насправді це все детально. Ще один воєнний, якраз видно взлітні ці смуги, літачки. Знайшли ми таку модельку, де є от всякі чоловічки, люди, і, до речі, теж воно дуже ефектно виглядає. О, <laughs> це буде чути.
Треба носити цей дубль один, кадр сорок чотири, день на два.
Хлопавку. Ну що, ми вийшли з галереї, і я думаю, якраз саме час розказати про наші враження. Ваші враження, пан Михайло.
Ну, мені сподобалось, але не все. Мінус один сподобався, там ці якраз навальниці судна. Там дуже було класно. Ще четвертий поверх дуже сподобався. А між цими там, де якраз дуже, ну, релігіозні були такі всякі ці, ну, статуетки.
Угу.
Щось, от канадський якийсь такий арт, він...
Трошки страшнуватий.
Ми його не розуміємо, та.
Ні, ну ми його розуміємо, але він мені він викликав якусь тривогу моментами.
Ну, щось таке є, та.
Якось так. Мені ще п'ятий сподобався, тобі п'ятий не сподобався?
Саме... Та, теж п'ят, четвертий, п'ятий.
Там, де ці подушечки, все таке плюшеньке, все як я люблю. Я, я людина, яка любить ковдру, постіль, тряпочки, <laughs> тканинки.
Та. Ну, я думаю, що інтересно всього буде якраз таки тут побувати, коли будуть якісь special events. Але так, в принципі, ну, вісім з десяти я б дав би, або сім. сім з половиною. А це можна.
Ну, і я би так приблизно. Я теж думаю, з десяти, от десь якраз от вісім. За рахунок от мінус першого поверху з суднами, з цими корабликами, і за останній поверх. Це просто, це якась ізюминка, як для мене, для любителя всякого такої матерії, тряпочок, ковдрочок, подушечок.
Ну, ми зайшли в десять тридцять туди, да?
Так що,
Чи скільки, чи годині?
мені здається, навіть в одинадцятій, бо ми говорили, що в нас якраз є дві години.
Ага, одинадцять зайшли і в першій тридцять вийшли. Перший рівень ми дуже довго йшли, думали, що там типу так все мало, але казали, що дуже всього багато, і ми як збільшили темп при другому уровні і поняли, що треба чуть-чуть швидше, що реально подобається, типу нам дивитися, а не на все дивитися.
Так, так, так. Пришвидшуватись. І так як сьогодні неділя, ми приїхали швидше, до першої години у нас парковка була безкоштовною. Біля першої години ми заплатили онлайн, взяли ще на годину, нам це вийшло приблизно сім доларів, шість з копійками. Мій вхід, мій пас безкоштовний, так як мені до двадцяти п'яти років. А за Мішу заплатили тридцять два долари, це вже разом з як абонентською платою за сайт, за обслуговування сайту, якось так, якщо перекладати. Йдемо до машини, у нас ще буквально є півтора години до нашого круїзу.
Я думаю, ми зараз десь заїдемо перекусимо, поїмо і будемо їхати в сторону озера, знайти потрібно ще там нам паркінг. І будемо відправлятись на круїз. Правильно?
Правильно.
Літнє Торонто, літній відпочиночок. Так що все, залишайтесь з нами. Пінь.
Погнали далі.
два сорок дев'ять. Ми ледве знайшли паркінг, майже всі паркінги біля набережної заповнені. Ми там ще кружляли, але знайшли такий паркінг і зараз от біжимо вже сюди, зараз буде поворот до води. У нас якраз одинадцять хвилин до нашого круїзу. Ми встигли, ми вже стоїмо в черзі на наш круїз. І зараз вже будемо заходити якраз п'ять хвилин до відплиття. І що цікаво, вони швидше цього часу не запускають туди людей, тому що на скількох ми були круїзах, і за двадцять хвилин запускали, і за тридцять хвилин запускали, тут ні.
Зразу. Що вони тільки їх випустили і, типу, почистять, поприбирають. Яка година вже?
За п'ять хвилин я дивилась.
А, ну якраз.
п'ятдесят шість, чотири хвилини.
Він провірив все, safety, типу, на щось зроблено.
Ну так. І що цікаво, тут ці тури ходять кожних півгодини.
А скільки ми заплатили? п'ятдесят баксів.
шістдесят шість доларів з копійками за дві людини на одну годину. І все, поплили, якраз ми йдемо заходити і далі вам все покажу. Ось так виглядає наш кораблик, такий старо... старенький трошки, але виглядає так антуражно. Я думаю, нам буде класно, і ми класно проведемо собі час і класно поплаваємо.
<laughs> Це називається екстрім. <laughs> Попали.
Але досить прикольно тут виглядає, але щось все дуже старе і ним, і ним дуже носить.
<laughs> Я щось би не сказав. Це екстремальні водні качелі.
<laughs> Ну тут прям відчутно носить. Все, я думаю, зараз ми будемо від...
У нас, у нас пакетики є?
Є вікно.
<laughs>
<laughs> От туди.
Ми вже попали в точку, де ми зупинилися чуть-чуть. Я зараз чуть-чуть покажу, як це виглядає. Там в кінці Торонто. Якраз звідси, ну звідси дуже прикольно виглядає, чесно кажучи.
Дуже гарно. Це зовсім інший вид самого Торонто. Це, ну, це варто побачити. Я не знаю, за ці три роки ми ще не бачили.
Не було.
І нарешті от ми виправились. Так що лайк. Ми обов'язково лишимо посилання на цей круїз, що ви, як завжди, можете перейти і попробувати теж. Ну, коротше, дуже класно. Мені мега подобається, що нам дуже повезло з погодою. Прям клас.
Жаркувато, що тече, але повезло, так. <laughs>
Торонто зовсім інше, коли дивишся на нього з води. Озеро Онтаріо відкриває панораму хмарочосів та C N Tower так, ніби це кадр з фільму. У цьому круїзі ми знову відчули це вау від того, що ми живемо саме в Торонто.
Це там, де ми зараз бачимо, це архіпелаг з десяти різних островів. І зараз, який ми знімаємо, це приватний яхт-клуб.
Тут проходять багато різних от змагань на воді. Як бачите, там є навіть трибуна для глядачів, де вони можуть за цим всім спостерігати. А прямо перед нами якраз цей парк на острові, на який можна собі припливати, гуляти, насолоджуватись своїм вихідним, жарити барбекю і просто класно проводити собі час.
Що? Ми вернулись. Ми поплавали в воді, але вернулись.
Години якраз в самий раз. Це варте своїх грошей. Хоча перше ми так трошки прискіпливо поставились до кораблика, <laughs> до його віку, але, в принципі, нам дуже все сподобалось, дуже класна дівчина, яка про все розказувала, розказала досить багато різного цікавого.
Ти пам'ятаєш, як її звати?
Е, на Л якось, та.
Лабі? А, Ліба.
Ні, на Л.
Ліба, та, Ліба.
Ліба?
Та, L Y B A.
Я, я не пам'ятаю. Ну, але вона була дуже класна, дуже позитивна і багато всього розказала. Вона також, до речі, розказала, де ці пірси, з яких ми відпливали, то чуть-чуть далі є парк. І в еру цієї гри Pokemon Go там знаходилось якийсь, коротше, покемон, якого всі хотіли зловити, і там не було ні дня, щоб хтось звідти не падав. І...
Це був дві тисячі шістнадцятий рік.
дві тисячі шістнадцятий, це було так давно.
Та, це був пік. І вона розказувала, що реально люди падали. Торонто зафіксували саме, най... саме найбільший рік, коли люди получали гіпотермію. Типу, за того якраз таки, що вони...
Що таке гіпотермія?
Гіпотермія — це коли люди вмирають від, від холоду.
А, та? Від того, що в холодну воду падають?
Там це, типу, ну, типу, то, що трясе.
Ого, тобто із-за того, що вони падали в цю воду, правильно?
І... Та, та, бо це холодна вода була, і вони зафіксували це, типу, і, ну, і вони вирішили поставити якраз fence.
Угу, угу. Поручень цей.
Та, загороду, типу, таку, щоб люди більше не падали.
Та, щоб...
Тепер треба на другу сторону, якщо щось.
Та, ми вертаємося до машини і направляємося в сторону хати. Ось такий в нас вихідний получився в Торонто.
Та.
Мені ще цікаво, скільки ми тут за паркінг заплатимо.
Та десь двадцятку.
Ну, там максимально писало двадцять п'ять доларів, кожні двадцять хвилин п'ять доларів. Ну, в принципі, там ми тільки годину плавали, це вже п'ятнадцять доларів.
Десь десять доларів. десять п'ятнадцять.
Нехай туди, назад. Ну, більше, ніж п'ятнадцять точно було.
Ну, за годину п'ять доларів, ти казала, да?
Ні, за двадцять хвилин.
А, за двадцять хвилин?
Кожні двадцять хвилин п'ять доларів, а максимально за день двадцять п'ять.
А. Ну і двадцять п'ять і получиться.
Так що я думаю, так, якраз десь двадцять-двадцять п'ять доларів і буде.
Welcome to Toronto, да?
Так, ціни тут на паркінгу.
Чекай, скільки ми тоді платили в Оттаві? Щось два долари за годину?
Та в Оттаві взагалі мега дешево було. Я вже не пам'ятаю скільки, але, до речі, хочу використати цей момент.
Та.
Зразу ось тут буде посилання на наше відео, як ми їздили в Оттаву. І там ви якраз можете глянути, скільки коштував паркінг. Ну, я вам зразу підскажу, там було набагато дешевше, ніж в самому Торонто. Ми навіть самі були здивовані, так що ласкаво просимо. Дивіться.
І розказуй.
Я ще щось хочу розказати. У мене вчора був клієнт, вони з Альберти переїхали сюди. І він каже, що там, е, по-перше, income tax у нема. Скільки грошей ти заробляєш?
Там немає податку на доходи.
Та, по податку на доходи, і плюс, типу, H S T, типу, це сам П Д В, він є п'ятипроцентний. І я в нього спитався: "Окей, добре, типу, я, зру- я розумію, а скільки ти заробляв?" Хати все одно набагато дешевше, життя якось більш умірене, більш прикольніше, але все одно в кінці кінців він заробляв набагато менше, ніж, але життя таке саме. Він, він зараз він став поліцейським, каже, все одно він там заробляв чуть менше, але він жив так же само, як він живе тут, і заробляючи поліцейським.
Цікаво.